Вітаю всіх, хочу подивитись колодою пору року спеціально вибори. Вибори в Україні будуть до кінця 2025 року. Вибори в Україні будуть до кінця 2025 року. Десятка жезлів. <clears throat> Якщо казати про відповідь так або ні, це відповідь ні. Якщо казати про значення десятки жезлів, це тема ви багато на себе взяли. Берете. Ноша не для України. Вибори. І знову Верховна Жриця на дні колоди. Дуже багато питань, дуже багато незрозумілостей. Думають. Дуже хорошо думають. Що робити, думають з цим? Вони не знають, як це викрутити. Ось в чому справа. Я би сказала, що можуть бути восени, якщо буде до цього сприяти ситуація і фінансування. Жезле літо, влітку не буде. Я питала взагалі на 2025 рік. Показую ні. Але жезлова масть це у нас літо. Був прогноз, один з прогнозів, що вибори можуть бути влітку, і влітку їх не буде. А на осінь ще можливі, тому що може змінити ситуація. Тим паче, на дні колоди Верховна Жриця — це тайна, яку ми не повинні ще знати. Там все таке. Тому неприємно, буду повторювати це питання. І зрозуміло чому.